Про інклюзивну освіту, День знань та свято хліба. Про це й не лише говоримо вже за мить. Вітаємо вас! Йому всього двадцять п'ять, а він вже став героєм нашого часу. Львів'янин Юрій Яценко рік провів у в'язниці Російської Федерації. Із шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого львівський студент юридичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка перебував у російському ув'язненні за сфабрикованими звинуваченнями. Він став одним із теперішніх двадцяти восьми українських політв'язнів у Росії від часів Революції Гідності. Про це готуємо відеоматеріал. Його дивіться вже о двадцятій тридцять. Водночас за минулу добу внаслідок бойових дій на сході України один український військовослужбовець загинув, ще один був поранений. Про це повідомив речник штабу антитерористичної операції Андрій Лисенко. Він зазначив, минулої доби абсолютно спокійно було майже по всьому Луганському напрямку, на Світлодарській дузі, в Донецькому аеропорту та на інших ділянках фронту. Крім того, бойовики вперше за багато тижнів не застосовували артилерію і танки. За першу половину сьогоднішньої доби в районі проведення АТО відбувся лише один неприцільний обстріл з боку незаконних збройних формувань. У прес-центрі штабу АТО повідомляють, що незаконні збройні формування двадцять п'ять разів відкривали вогонь на позиції Збройних сил України. За добу було зафіксовано чотирнадцять випадків порушення режиму тиші на Донецькому, десять на Маріупольському та один на Луганському напрямках. В Академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного цьогоріч вступила рекордна кількість курсантів, а це близько тисячі двохсот молодих людей, з них двісті пройшли антитерористичну операцію. Більше про перший дзвінок у військовому виші розповість Ірина Кунинець.
Так урочисто розпочинає шикування з нагоди початку навчального року в Академії сухопутних військ. Ще три роки тому сюди вступало максимум триста курсантів. Та війна зробила своє. Впродовж останніх двох років кількість вступників зросла до понад тисячі.
Велике бажання було стати військовим, бути таким, як батько, дідушка.
Друзі дуже були здивовані, дуже здивовані. Вони... Я про свій вибір не оголошувала нікому. Це тільки як поступила сюди, тільки вони тоді дізналися.
Серед новачків є досвідчені вояки. Трьох курсантів академії нагородили державними нагородами за мужність під час антитерористичної операції. Павло героїчно захищав Донецький аеропорт. Там його поранило в ногу. Та мужній кіборг не кинув військо. Натомість вирішив здобути військовий фах.
Я зрозумів, що це не те, що моя робота, покликання.
Щоб далі, ну, вчитися, стати офіцером і передавати свій бойовий досвід побратимам.
Найпопулярніший серед новачків – загальновійськовий факультет, де навчають механізовані та танкові підрозділи, ракетні війська та артилерію.
На сьогоднішній день у нашої молоді, у нашого народу, у нашої нації є великий патріотизм і великий бойовий дух для того, щоб захищати свою державу.
Це цвіт нації, який буде захищати нашу країну. Це сини і доньки з великої букви.
Це такий дуже такий позитивний початок. І я вбачаю в тому, що, власне, дійсно ми зберегли свого часу академію тут у Львові. Ми маємо зараз величезну перевагу, і цією перевагою в цій війні ми обов'язково скористаємося.
Урочисту військову присягу першокурсники прийматимуть вже цієї суботи. Ірина Кононець, Андрій Сладков. Новини.
Під час святкового шикування в сухопутній академії також відзначили нашу колегу, головного редактора Оксану Клим. Вона отримала нагороду за сприяння Збройним силам України, адже за час війни журналістка побувала більше двох десятків разів в зоні антитерористичної операції. У складі волонтерської групи возила гуманітарну допомогу та спорядження та розповідала про реалії війни в авторських фільмах. Перший дзвоник пролунав сьогодні і у Львівському військовому ліцеї імені Героїв Крут. В адміністрації навчального закладу зауважили, в останні роки кількість абітурієнтів також значно зросла. Цьогоріч до ліцею вступили майже дві сотні юнаків. Докладніше далі.
Львівському державному ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою недарма присвоєне ім'я Героїв Крут, адже тут гартують справжніх воїнів духу і зброї. За роки свого існування цей навчальний заклад виховав понад дві тисячі ліцеїстів. Сьогодні ж тут радо вітають нову зміну майбутніх військових.
Завжди хочеться зробити щось таке, щоб дітям запам'яталось. Яким запам'ятається оцей перший дзвінок, який відбувся сьогодні, їм запам'яталося це переодягання в уніформу нову. Ну і, звичайно, гордість кожного військовослужбовця – це є погони.
Через гібридну війну на сході України батькам тривожно за першокурсників військового ліцею. Позаяк вибір своїх дітей вони поважають.
Військова справа е, наполягає на відповідальності, страшної відповідальності, але це його вибір, і я, ну, скажімо, йому е, не заперечую.
Для чоловіка найважливіша самодисципліна. І ми щиро покладаємо надію, що тут, власне, ми отримаємо, він отримає тут ті уроки дисципліни, чоловічої мужності.
Новий навчальний рік урочисто почато. Попереду в ліцеїстів години невтомної праці над собою, недоспані ночі над підручниками, успіхи та досягнення. Не всі з них стануть професійними військовими, але з впевненістю можна сказати, що їхній сьогоднішній вибір беззаперечно підтвердив сучасна українська молодь – покоління свідомих патріотів-захисників. Олена Кордоба, новини.
В Національному університеті імені Івана Франка цього року на перший курс вступили трохи більше трьох з половиною тисяч осіб. З них майже дві тисячі стали студентами бюджетної форми навчання. Сьогодні на площі перед головним корпусом урочисту присягу прийняли тисячі першокурсників. Зазначу, цього року до Франкового вишу приєднали колишню фінансову академію. Вона стала факультетом університету. З першого вересня навчання продовжили і магістри вишу. Цьогоріч вперше такий вчений ступінь здобувають за два роки. Львівський національний університет Франка залишається одним із найпопулярніших вишів України серед абітурієнтів. Цьогоріч він посів друге місце за кількістю поданих заяв, поступившись тільки Київському національному університету імені Тараса Шевченка.
В університеті завжди були в пошані, цінувалися люди творчі, творчі, креативні особистості, які прагнуть свободи і демократії, які завдяки своєму невсипущому розуму, наполегливій праці прагнуть з'ясувати закони світобудови.
Дуже подобається ця професія, дуже цікава, захоплююча, багато цікавих подій. І взагалі журналіст завжди знаходиться серед людей, завжди у нього багато вражень, багато різних емоцій і, ну, не знаю, дуже колоритна професія. От.
Я вступив на переклад англійський і очікую, щоб у нас було на все на найвищому рівні, так як в цьому університеті. Він вже такий старий, то й досить гарні вчителі, і так само завкафедри я чув, що в нас дуже хороший викладач.
У школі у десятому класі мені сподобалося програмування, то поступила сюди. Нових вражень, емоцій. Гуртожиток то вже дав.
А ось першокурсниками Львівської політехніки сьогодні стали чотири тисячі студентів, які здобуватимуть ступінь бакалавра. Ще стільки ж магістра. У дворі навчального корпусу ніде було яблуку впасти. Першокурсники прийняли присягу студента, а ще отримали від ректора ключ до знань та символічний студентський квиток. Викладачі побажали першокурсникам цікавого та свідомого студентського життя і заявили, всі підрозділи Львівської політехніки готові до нового навчального року.
Вони отримали шанс, отримали шанс поступити в Львівську політехніку. Як вони скористаються цим шансом, так, щоб стати дійсно висококваліфікованим фахівцем, це вже залежить від них. Ну, а ми, звичайно, будемо їх направляти.
Я хотіла побути, ну, побувати хоча б одного разу за кордоном, я ніколи там не була. І мені здається, політехніка надасть мені таку можливість.
Буду старатися гарно навчатися, але надіюсь, що хороші викладачі будуть і будуть гарно викладати, і вийду звідси хорошим спеціалістом.
І продовжуємо про День знань. За літо школи як слід підготували, закупили підручники, поремонтували спортзали, харчоблоки та вбиральні. Загалом шкільний поріг цьогоріч у Львові переступило понад вісім тисяч першачків, а це на сімнадцять менше, аніж було у минулому навчальному році.
Спеціалізація Львівської гімназії імені Василя Стуса – іноземні відносини, тому її випускники зазвичай потім продовжують освіту десь за кордоном. Відтак одинадцятикласники вже задумуються, які предмети їм потрібно підтягнути і до яких репетиторів звернутися. Адже перший дзвоник для випускників – це таке собі нагадування про доросле життя.
Так як Львівський університет Франка є одним з найкращих взагалі в Україні, то я планую поступати туди. І вже з нового року я вже навчалася в репетиторів, щоб поступити в цей університет.
Історія, українська мова, англійська. Поки все. Так, звичайно, вже почала ходити. Вже почала з літа готуватися до ЗНО, бо настільки важко, попереду настільки важливий рік, ну, буде дуже важко.
Та коли першого вересня одні переживають за майбутню професію та збираються силами, аби гідно закінчити навчальний заклад, інші лише приступають поріг школи.
Сидять за партами мої найкращі друзі в цілому світі. Нас всіх єднають шкільні дні.
Першачки навіть не здогадуються, що на них чекає попереду, і з радістю виконують свої перші завдання у школі.
Хотіла вчитись писати. У школі просто вчать і нічого не роблять. Просто діти вчаться. Знаєш, там вчуться, пишуть уроки і читають.
Порівнюючи з минулим роком, цьогоріч у навчальних закладах з підручниками ситуація краща, адже у дві тисячі п'ятнадцятому більшість книжок купували батьки за власні кошти.
Підручники забезпечені майже на вісімдесят відсотків. Є класи забезпечені на сто відсотків, ті, які йдуть за новою програмою, складніше є зі старшими класами і, звичайно, підручники іноземної мови, які батьки купляють за свої кошти.
Більше того, у школах міста вже призвичаїлись до нових змін системи освіти, принаймні теоретично.
Зміни, які вводяться зараз, вони вже поступово вводилися в нас нашими вчителями. Тому що кожного разу ми бачимо, що такі зміни потрібні, і вчитель, будуючи свої уроки, вже сама частково змінювала в межах можливого свою програму. І теперішні зміни, які вже затверджені міністерством, ми однозначно їх підтримуємо. І я думаю, що десь кожен вчитель буде ще додавати свою думку якусь.
Відтак сьогодні для початківців вчителі провели перший ознайомчий урок, а вже завтра за шкільні парти сядуть кілька десятків тисяч школярів, які продовжуватимуть гризти граніт науки. Віталій Гамадин, Назарій Петуляк. Новини.
Окрім того, цьогоріч до першого вересня в місті зусиллями батьків та небайдужих людей облаштували кілька десятків шкіл. Здебільшого ремонтні роботи стосуються заміни вікон та ремонту фасадів самих будівель. Також в окремих навчальних закладах відкрили спортивні осередки. Зокрема, в дев'яносто третій школі спорудили довгоочікуваний спортивний майданчик, якого не було в навчальному закладі з десяток років. Там замостили спеціальне покриття на футбольне поле, також облаштували та облагородили спортивний майданчик спеціальними сітками, адже неподалік від школи автотраса.
Кожного року, кожного літа ми, чекаючи дітей, повернення дітей до початку навчального року, здійснюємо максимально заходів для того, щоб їхні умови перебування в школі і навчання в школі були максимально комфортними, максимально безпечними.
Ми облаштували, як бачите, чотирьохметровою сіткою на надійних опорах. Нами закладено підґрунтя під волейбольну площадку, реконструйовано спортивний весь майданчик, укладена доріжка, відновлені сходи. Тобто, що встиглося до сьогоднішнього свята, до першого вересня, ми зробили.
Особливий день для особливої дитини. Перший випадок інклюзивної освіти на практиці у Львові. В одній з львівських шкіл поряд із звичайними першокласниками за шкільну лаву сіла і незряча дитина. Докладніше далі.
Це буква Ї.
Перший дзвінок для Діани Петереги пролунав по-особливому. Дівчинка сліпа від народження, та це не заважає їй мріяти, планувати майбутнє, їздити верхи та просто жити повним життям. Адже у всьому підтримують та допомагають батьки.
Мені здається, що вона впорається, буде все добре. Також не зразу неможливо, трошки боялася, але потім подивилася, що нічого складного нема. Це як звичайна дитина, єдине, що їй треба просто як- якась ще одна увага.
Коли школярі писатимуть в зошитах, дівчинка друкуватиме на машинці шрифтом Брайля, рахуватиме Діанка на спеціальному калькуляторі, який озвучуватиме цифри.
Ну, нам видали, що, правда, не буде калькулятор спеціальний озвучений, що буде потрібно в майбутньому. І видали, що нам це вона буде вже з часу на другий рік вчити комп'ютер, вона вже має м, це називається, клавіатуру.
Клавіатуру.
Відкрити двері звичайної школи Діанці допомогла програма інклюзивного навчання, яку впроваджують в Україні. Завдяки цьому дитина отримує в школі не тільки знання та усе необхідне матеріальне забезпечення, але й підтримку оточення.
Всі діти мають бути рівні. Ми запроваджуємо так звану систему інклюзивного навчання для цієї дівчинки. Вона, відповідно, адаптується у цей клас.
Балах Оксана – вчитель із двадцятирічним стажем, та зізнається, така практика роботи із незрячими дітьми у неї вперше. Вона познайомилася з Діанкою ще у лютому на адаптаційних заняттях. Після цієї зустрічі вчителька спеціально вивчила шрифт Брайля.
Протягом літа я вже знала, що дівчинка Діанка прийде до мене в клас, і я Намагалася вивчати Брайль.
Та працювати вчитель буде не сам. На кожному уроці Діанка матиме помічника.
Постійно треба бути з нею, асист, бути асистентом біля неї, бути не асистентом навіть, а бути помічником, другом, який завжди допоможе.
Діана Петерега – перший приклад інклюзії незрячої дитини у звичайну школу у Львові. На сьогодні в Україні, крім неї, ще є три таких випадки – у селищі Великий Любінь, у Дніпропетровську та у Рівному. Христина Марич, Олег Греб. Новини.
Свято хліба яскраво відзначили на Мостищині. Традиційний фестиваль відбувся в районі четвертий рік поспіль. Цього разу вшановували хліб мешканці села Старяве. Докладніше далі.
З прадавніх часів після завершення гарячої пори жнив українські господарі віддавали шану хлібу. Дотепер цю традицію намагаються зберегти сучасні українські села. Мешканці Старяви колоритно відзначили свято хліба із вкрапленням українських народних традицій та пісень.
Ми взяли хліб, забули, ой, які ж то женці були.
Ми сьогодні вклоняємося хлібу, вклоняємося найдорожчому, що в нас є, тому що щоденно в нашій молитві ми говоримо: хліб наш насушний дай нам сьогодні.
Професійні кондитери та умілі господині пригощали свіжою хлібною здобою та солодкою випічкою місцевих жителів та гостей свята.
Налисники з капустою, з повидлом, канапки з салом, а самогонка безподобна.
Пиріжки, он, дивіться, які о. Чебуреки, пиріжки, капуста з м'ясом, з цибулею.
Свято хліба – це вшанування праці хліборобів, пекарів і навіть тих робітників, які до цих пір не цураються ручних жнив, розповідають відвідувачі фестивалю.
Дуже прекрасне свято. Так що, я думаю, той народ в тому селі, він заслуговує того.
Ми з сусіднього села приїхали просто подивитися, подегустувати смачний український хліб.
Фестиваль із присмаком українських хлібних атрибутів є важливим для збереження українських споконвічних традицій, розповідає голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Дуже приємно, що згадуєш такі вирази: хліб усьому голова, нехай завжди буде хліб. І дуже приємно бачити ці усміхнені обличчя цих господинь, котрі так готувалися.
Такі заходи об'єднують громаду та пропагують українські цінності, переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Це яскравий приклад того, що ми, українці, є єдина мирна злагоджена громада. Наші хлопці, герої, міцно тримають оборони на сході, на сході України і дають можливість проводити такі прекрасні мирні фестивалі.
Свято хліба є традиційним заходом не лише у Львівській області, а й за її межами, зокрема у багатьох районах Західної України.
І на цьому у нас все. двісті шістдесят один шістдесят дев'ять нуль один – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемося. Усіх гараздів.